Давайте зробимо якийсь такий простий, осінній, гарний, шикарнючий такий букет з ягодами <laughs> і хризантемами. Хризантеми всі мої. Всі мої хризантемки вирощені. Хризантемка міцна, вона буде тримати такі ягодки. На довгих ніжках і без листочків. Хай у вазі цвітуть наші квіточки, а не їх листочки. Нема вже того сонечка такого. Але сонечком буду я. Сяйте на квіточки. Просто так довільно вкладаєте, вони так компонуються, ці кольори. Такий букетик веселенький хай буде. Ягідки. Це очіток. Або все, що від нього залишилося. Ще трошки є. О, точно. Як ото пазли складаєш цю хризантему? Зелені такі штуки. Зараз щось таке росте, вічно зелене. Нащипала. Вовки. Квіточки. Чи якась хризантемка забута, покинута. Бачите, які листочки? Я не знаю, що це. Над дорогою росло.
Я так подумала, що його треба підрізати. А це туя. Звичайна туя. Які гарні гілочки. Вони гнуться, і оцю хризантему можна зв'язати як хочеш, і вона не поламається. Підрівняла його гарнесенько. Почистила. Зробила таку гарнесеньку презентацію. Вау! Ну це букет такий гарний, що буде стояти і радувати. А води нап'ється, то буде взагалі велетень. Ну як? Ну дивіться, акуратненько, бачите як? Тихо. Ставити воду і потім отак розправити. І хай радує своїми осінніми барвами. Роздивляйтеся, фантазуйте. А запах, як пахнуть хризантеми. Ви це відчуваєте?